Привіт! Мене звати Вікторія Вайнерман. Я акторка та диктор. Мені двадцять вісім років. Закінчила естрадно-циркову академію за фахом актор театру та розмовних жанрів естради. Зараз я є акторкою театру «Пластилін Студіо». Також маю досвід роботи в театрі юного глядача міста Одеси та в театрі студії «Сквозняк» міста Київ. Маю досвід зйомок в різноманітних проєктах, таких як серіали, повнометражні фільми, реклами та кліпи. Це як головні ролі, так другорядні, так і епізодичні. З додаткових навичок це пантоміма, хореографія, акробатика, акробатика на батутах, базовий вокал, гра на гітарі та гімнастика в полотнах. Ходжу на ходулях, джамперах, їжджу на автомобілі, скутері, самокаті та верхи на коні. Ем... Стріляю з пневматичної зброї, маю досвід роботи з вогнепальною зброєю. Буду дуже рада познайомитись та попрацювати. Дякую за увагу. До побачення!